По втратах, коли кажу, що майже немає, то їх, грубо говоря, немає взагалі. Тому що, ну, що таке майже? Майже це ось, давайте з вами подивимося. Одна насінинка, бачимо. Друга, третя, четверта, п'ята. Доброго дня, шановні друзі, та всім підписникам. Значить, дивіться. Гарбузовий комбайн Мороза, Шифень. Ми почали молотити гарбузи. Зразу давайте так, по втратах. Ми тут порпали, дивилися. Можу сказати, що втрат майже немає. На цю всю купу, напевно, хоча я їх не бачу, ну хай буде зерняток сто. Не більше. Ми взяли, його все поскидали от на такі купи. До кожної під'їжджає шифень. І це все працює. Ось до це, що з-під труби сепарації. Дивіться. Ось такий воно має вигляд. Чистіша каша. Якщо тако дивитися звідси, то бачу ось до зернятку, ось до, ось до. Ну, якщо так придивитися, то, грубо говоря, рівняти то, як я вручну вибирав, я в гарбузах там бачив набагато більше іменно зернят, що губилося. Що робиться в мішках? От такий воно має вигляд. Ну, зараз одною рукою. Надіюсь, вам видно. Кидається все в балію з водою. І потім спокійно собі миється. Зернятко вверху, жмих весь внизу. Вон, до речі, вони стоять всі біля забора. Отако воно, бачите, виглядає. Надіюсь, видно. То ж саме тут. Получається як? Під'їхали до кубки, перемолотили, від'їхали далі. Бачите? Видно, як трактор переїжджає. Ну. З цієї всієї купи я бачу тільки втрату ось. Одна зернинка. Це тільки що я розгріб. А, брешу. Ось друга. Бачите? Тобто три. Як на мене, втрат, можна сказати, що й немає. Йдемо тепер давайте до самого комбайна. Отак воно все виглядає.
Щоб розуміли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це вже шоста купа у нас виходить. На це десь ми потратили годину двадцять. Отак от. Саме більше часу ви тратите на те, щоб їх зібрати. Саме молотіння доволі таки швидко відбувається. Тільки чотири зернятки. Бачите? Е, значить, дивіться, варіанти, як працювати. Перший варіант. Закриваєте заслонку, щоб сімечка знизу не вилітала. Накидаєте гарбузів двадцять. Контролюєте, щоб їх викинути цей жмих. Бачите, зараз батько заслонку відкрив. Тобто, гарбузиків двадцять кинули, воно його перемолотило. Заслонку відкриваєте, зараз раз. Все. Зернята пішли. Потім закриваєте, знов накидаєте. Можна так працювати. Можна кинув два гарбузи, пішов, знов взяв два, кинув, вернувся, відкрив заслонку. Все на вашу фантазію. Зараз давайте, <clears throat> щоб не казали, що я ніфіга не роблю. А ну ба, від, відкрий цю, я гарбуза закину. Ну, я надіюсь, ви бачили, що з ним случилося.
Зараз працюємо саме по принципу накидали і потім зараз вилітає воно іменно лишній жмих. І потім, виходить, відкриємо заслонку, щоб воно пішло все на виход. Но вже іменно гарбуз. Якщо рівняти то, як я того року вибирав, і як воно зараз його все теребить, це небо і земля. А можеш відкрити цей? Відкрий цей мішок. Ну, зараз ми, короче, дивіться, видно звідси зері, та бачите, біле ходить. Так що отак ми працюємо. Саме головне, що не руками. Тому що тільки оце все, щоб руками, то дуже довго було б ми теребили. А так, взяли, стараємося не повен мішок набирати, тому що він дуже зараз тяжолий. Все. Це все кидається на ванну і без питань збирається. Там у нас сушилки є, по сушилках потім пізніше вам теж відос зроблю, тому що все буде сохнути чисто від сонця і від вітру. Зараз якраз бабине літо починається, то ми якраз його за два тижні думаємо все просушити. За сьогоднішній день до вечора, ну не знаю, як ще цю сторону, ну цю ми потихеньку дійдемо, бо просто потім треба буде їх брати перемивати. То щоб встигнути, щоб вони не консервувалися цілу ніч, а зразу стікали, То поки в нас тільки в планах одна смужка. Ну кажу, більше всього времени вам займає, якщо ви вручну їх збираєте, робити ці кубки. Бо якщо без них, то все йде набагато швидше. Як ми його прицепили, дивіться. Кардан, кардан взяли від фрези. Там взяли до цієї перемички, доварили, щоб його наперед більше пустити, щоб кардан не так, що він там десь на сантиметр тільки в зацепі. І все. І отак воно працює. Головна тільки задача закидати. І все. Так, народ, продовжуємо нашу зйомку. Значить, яка суть даної роботи? Один займається тепер чисто гарбузами. Закидаю їх в комбайн, щоб вони теребило. Ми взяли мішочок, розділили його на двоє таких балій, ночове, кого як воно називається. Ну, суть яка. Далі друшлачок. Це ми все вже взяли, перекалапуцькали, хорошо помили. І тепер так береш, зібрав в миску. Ну, в нашому случае кастрюля. Знов зібрав миску. Хтось може сказати, що цим дуже довго збирати. Вопросів нема, що в нас було, так як в аматора, якась балія або басейн два на чотири, то можна було б зробити таку фатку, як для креветок. І це все діло збирати набагато швидше. В даному случае ми нікуди не спішимо, собі потихеньку працюємо. От так от. Дивіться, виходить, під'їхали, вибрали тута, зараз просто сіли і трошки під'їхали ближче вперед. Отак воно це все діло відбувається. Все, що залишається після комбайна.
Купа цілої каші, купа кусочків. Ну ось більша купа. По втратах, коли кажу, що майже немає, то їх, грубо говоря, немає взагалі. Тому що, ну, що таке майже? Майже це ось, давайте з вами подивимося. Одна насінинка, бачимо. Друга, третя, четверта, п'ята. Дивимося з вами далі. А більше я і не бачу. Якщо взяти, розгорнути це все діло, то таке воно має вигляд. Поки комбайном задоволений. Працює так, як потрібно. Ось, нова купа. З цієї нової купи ось добачу зернятко. Одне. І все. Ну, сьогодні, я думаю, ми цю смужку дійдемо до кінця. Бо ми вже потихеньку почали мити, щоб воно не стояло. В принципі, для роботи комбайном достатньо. Ну, грубо говоря, хай двох. Один буде закидати, потім буде відкривати цю заслонку. А так одного вполне достатньо. Це чисто, якщо закидати в нього. Взяли, закидали, з нього тільки воно все лиється. Потім в кінці його візьмемо, помиємо, щоб нічого там не засихало. І все було хорошо. А так вже приблизительно розумієш, скільки тобі треба кинути гарбуза, який час йому треба там поколотитися, і брати, відкривати заслонку, щоб викидалися рештки. Ну, працюємо далі. Так, народ. Щось ми вдвох миємо, миємо, а він без перестанку кидає і ці мішки один за одним викидає. Ну, якщо так розібратися, то удобрення на цьому городі від цього гарбуза як ніколи.
Якщо хтось розмишляє іменно в селі між городами переїхати, змолотити биріком, саме ідеальний варіант. Малий, относительно зараза легенький, сама ся чорня дуже тяжола. Но по розмірам маленький, цепили до мініка, він його потягне без питань. Все. Дали оборотиків йому, і він працює. Сьогодні задумувався над тим, що хто купляє трактора для обкатки, то можете брати ось до, зразу цепляти гарбузовий комбайн і обкатувати. Работает просто ідеально. Просто от то, що гарбузи, звісно, не такий врожай, як того року. Того року повезло з погодою, що воно, дощі пішли іменно в той момент, коли вони почали рости. І влага пішла для гарбуза. А тут і великі є, і маленькі, але більше все-таки маленькі. Ну, рік на рік не приходиться. Довольні тим, що маємо. Но, щоб був дощ, то було б набагато краще. А так, отакими маленькими перебіжками ми собі молотимо. Кажу, для села, іменно для городів, де треба проїхати в маленькі вулички, щоб нічого не мішало, нічого не зацепити, саме ідеальний варіант. Для тих, хто хоче зайнятися іменно гарбузами. Тому що зараз, якщо розібратися, хто б там що не казав, ціна не ціна, але візьміть кілометрів п'ятдесят від обласного центру, і є реально села, де на вулиці одна хата жила, а то більше нікого немає. А городи там пустують. А так взяти, наприклад, отак як ми тут, а дивіться, взяти по кругу ці городи, всі засадити, то не треба ніяких полів.
Все, отак відбувається перебіжка. Ну, сьогодні, навірно, оцю сторону ми доробимо, а завтра вже приступимо до тої. Бо треба, кажу, їх ще перемити. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Як завжди, пізніше будуть відоси, як то зернята всохне, скільки ми його зібрали, все зважимо, поміряємо цю нашу площу, щоб знати, яка вона тут. І саме головне, порівняємо з тим врожаєм, який був того року. Бо того року гарбузів по площі було менше, але самі по собі гарбузи були більші. Цього ж року гарбузів більше, але вони менші. Ну все, народ, всім до побачення.